Піднімаємося вище. Так, дивимося. Ага, отут є ростові у нас брунічки, залишаємо. І пішли ростова, плодова, ростова. Отак, щоб ви бачили зараз. Були зрізи, так. Були у нас оці. Ростова, плодова. Ростова, плодова. Дві плодові. Дві плодові я вже показував, і пішла ростова. Оцю ростову ми прирізаємо. Знову ось так. Наступна має грушку жорстка. Ну, лишаємо на цей рік, а там побачимо. Цю прирізали, грушку залишили. Знову у нас тут мотузочка є. Чик. Так, там кажуть, якось не так. О, зняли. І гілочка у нас горизонтальна, ніяких перетяжок немає. Так, наступна гілка. Дивимося. Опять є високий, нагне, є врожай там на ній. Зрізаємо, зрізаємо. Це поки що, ну, один зріжу. Є квіткова, був, був жировичок, догори ріс, зріз був, пустило плодову, пустило, був, мабуть, зріз і пустило аж там плодову. Ще раз зрізаю. Ну, з цих не знаю. Одну зрізаю, одну лишаємо, подивимося, що, що вона нам заспіває. Так, зараз будемо розбиратися з верхівкою, поки що ставлю, бо мені самому незручно.